Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. І в цьому відео хочу вам розповісти про систему освіти в Іспанії. Про те, як все відбувається, як учаться в школі, як учаться в університеті, як учаться ті люди, які перервали своє навчання, як можуть навчатися ті люди, яким за 45 років. Отже, слухаємо далі у відео. Публічний закон 4 2000, він говорить про те, що будь-яка людина може вчитися на території Іспанії, навіть якщо у неї немає резиденції. Тобто, якщо ви вже вчитесь, то ви тут знаходитесь легально. Ну, мається на увазі в акредитованих закладах. Друге, як діє школа в Іспанії? Скільки років треба вчитися, от все зараз це розповім. Значить, в Іспанії є 6 рівнів освіти. Перше – дошкільна освіта. Друге – початкова освіта. Третє – базова загальна середня обов'язкова освіта середнього характеру. ESO називається. Повна загальна середня освіта, професійно-технічна освіта середнього вищого ступеню і університетська освіта. Давайте про дошкільну освіту. Дошкільна освіта є добровільною та поділяється на два цикли з 0 до 3 років. Зазвичай і вона не безкоштовна з 0 до 3 років. З 3 до 6 років безкоштовна та надається у державних закладах. Але от із свого досвіду, із досвіду своїх друзів, можу сказати, що черга дуже велика, може бути рік навіть в таких великих містах, куди всі хочуть їхати. В приватних закладах, ну, не знаю, скільки це може коштувати. Наприклад, у нас школа коштує 45 євро на місяць. Є такі, що 25 євро на місяць були приватні школи. Далі, початкова освіта. Освіта є обов'язковою і починається у віці 6 років. Початкова освіта складається з 6 навчальних років та триває від 6 до 12 років. В кінці 3 і 6 класів проводиться індивідуальна оцінка. Іспит 3 класу, який є іспит у 3 класі, знання мовної комунікації та математичної здібності. Друге, іспит 6 класу, знання мовної комунікації, математичної здібності та базові знання у сфері науки і технологій.
Далі у нас іде базова середня освіта обов'язкового характеру ESO. От, наприклад, мій син, йому 13 років, він вже вчиться в ESO. Це етап освіти обов'язковий та безкоштовний для учнів шкільного віку від 12 до 16 років. Тобто обов'язкова освіта, як ми вже можемо вирахувати, це від 6 до 16 років. Ви обов'язково маєте ходити в школу. Складається з 4 курсів навчальних років, розділених на два цикли. Перший з 3 курсів і другий з одного. Цей ступінь дозволяє отримати доступ до ринку праці вже далі, коли він його закінчить. Отримати доступ до подальшого навчання після закінчення обов'язкового рівня освіти. Учень може перейти до циклу базової професійно-технічної освіти для учнів віком від 15 до 17 років. Тобто так само, як у нас, типу в ПТУ або в технікум може перейти. Повна загальна середня освіта не є частиною обов'язкового рівня освіти. Триває 2 навчальних роки. Є 3 напрямки спеціалізації: мистецтво, наука, технології, гуманітарні та соціальні науки. Це типу наших технікумів, щось типу такого, так, якщо можна виразитись. Отримання ступеня повної загальної середньої освіти дозволяє учням перейти безпосередньо до складання вступних іспитів до університету, зазвичай відомого як Селективідат. Селективідат. Або до професійно-технічної освіти вищого ступеня. Середня оцінка ступеня повної загальної середньої освіти становить 60% від оцінки вступного іспиту до університету. Тобто в університет треба багато набрати, а тут можна 60% від вступного іспиту до університету. Далі у нас іде професійно-технічна освіта середнього та вищого ступеню. Навчання триває 2 роки і включає в себе обов'язковий період стажування в компаніях. Учням, які закінчили ці курси, присвоюється звання технічного спеціаліста у випадку середнього рівня або старшого технічного спеціаліста у випадку вищого рівня відповідного циклу. Шляхи доступу, які є до цієї освіти. Базова загальна середня освіта має бути для середнього ступеня та повна загальна середня освіта для вищого ступеня. Вступний іспит або спеціальні підготовчі курси. І третє, скласти вступний іспит до університету для тих, кому за 25 років.
Університетська освіта. Бакалавр. Його мета – надати студентам загальну освіту в одній або декількох дисциплінах, спрямовану на їхню підготовку та здійснення професійної діяльності. Навчання в іспанських університетах, як правило, триває 4 роки, за винятком кількох спеціалізацій, які тривають довше, наприклад, медицина. Також юриспруденція теж може довше тривати. Державні університети мають прохідні бали для вступу навчання, вступні екзамени, селективідад знов він називається. Магістратура. Її метою є здобуття підвищеної кваліфікації для академічних чи професійної спеціалізації або для початку виконання завдань, пов'язаних з дослідженнями. Тривалість навчання 1-2 роки. Деякі ступені магістратури є обов'язковими і мають характер кваліфікації для роботи в певних галузях. Докторантура, ну звісно, так само, як і у нас, докторантура є вже якби таким останнім. Забезпечує поглиблене навчання дослідницьких методів. Для того, щоб отримати звання доктора, необхідно завершити період навчання і період досліджень, відомий як програма докторантури. Ця програма включає підготовку та захист докторської дисертації, авторської дослідницької роботи. Ось основні речі, які я хотів би вам зараз розповісти в цій частині. У мене буде декілька частин відео про освіту в Іспанії. А ви, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, діліться цим відео з тим, кому воно потрібно. Нехай у вас буде все добре, нехай вам щастить, звертайтесь до мене, якщо вам щось не зрозуміло, якщо вам потрібен переїзд, консультація, оформлення документів. Можете проконсультуватися, буду радий вам допомогти. Інтегруйтесь.